Питань на нікому не потрібні дискусії. Давайте ми своєю роботою покажемо всім, як треба працювати, щоб люди бувають рідко в сесійній залі, вони скучили за виступами, мають бажання сказати слово. Включіть, будь ласка, Гринчишин Петро Семенович.
Шановні колеги-депутати, коли така політична сила, як партія регіонів, сьогодні переживає, як ми будемо працювати в міській раді, це свідчить, що, напевно, нарешті вони оглянулися на свої дії і дивляться, що народ починає грати в футбол їхніми лозунгами. Шановні колеги з партії регіонів, не переживайте, ми будемо працювати на благо своїх виборців, на благо громади. І по всіх питаннях, які носять конструктивний характер, які носять щирий і справедливий характер для територіальної громади, ми будемо приймати спільне рішення з нашими побратимами з партії «Свобода» і з партії «Батьківщина». По тих питаннях, які в нас буде позиція, і ми не знайдемо спільного розуміння, ми її будемо висловлювати відкрито, як цього вимагає закон, як цього вимагає моральна позиція кожного депутата. Тому не сприймайте наші рішення за чи проти, як чвари і війну. Ви весь час цього хочете. Цього не буде. Але ми будемо заявляти про свою позицію так, як ми це бачимо. Можливо, нам спочатку буде важко, бо ми дійсно довго вели такі дискусії. Але я думаю, за місяць і на наступну сесію ми зладимо ці моменти.